Отак все чудово стало. Як рідні. Все працює. Як, як тримає. Тому все гуд. Бо ще був варіант взяти від третього, але у нього там щось дев'ятсот дев'яносто моменту підняття. То я думаю, як всі працюють, тим паче зараз мінус десь два, може три градуси. І так вони працюють. А якби це вісімсот десять стандарт. А якщо було б дев'ятсот дев'яносто, то, як то кажуть, було б важко закривати кришку. А так все взагалі супер. Тому я задоволений.